Історична сенсація. Нарешті ми дізналися усю правду про одного з найзагадковіших діячів нашого недавнього минулого. У нього навіть імен було багато: Петров, Бер, Домонтович, Веріго. Ходили чутки, що він мав вбити Гітлера і що здав ен ка ве ес свого найкращого друга, щоб одружитися з його жінкою. Але тепер, завдяки розсекреченим архівам, ми знаємо усю, ну, чи майже усю правду про антирадянського діяча, радянського розвідника і автора еротичного бестселера Петрова Домонтовича. Одного квітневого дня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року професор Віктор Петров вийшов зі свого помешкання в Мюнхені на Файлічштрасе, привітно помахав сусідам капелюхом і рушив у напрямку вокзалу. Уже наступного ранку він мав бути в українському еміграційному таборі у Міттенвальді, але так туди і не потрапив. Знайомі забили на сполох. За кілька днів в газетах з'явилося оголошення про розшук професора, на ноги поставили американську окупаційну адміністрацію. Однак більшість українського середовища, яке втекло до Баварії від більшовиків, було впевнене – Петрова вбили.
В сорок дев'ятому році він щезає з мюнхенської квартири. Я думаю, що його розвідки беруть. Всі думали, що він помер. Багато писали про те, що він, що, що хтось чув, як його катували, там і так далі, і так далі. От радянські, десь там якісь радянські спецслужби. Багато всяких ходило різних версій.
Якраз напередодні професор Петров написав велике дослідження «Українська інтелігенція – жертва большевицького терору». Тож помста українському науковцю і письменнику з боку Радянського Союзу виглядала природною.
І він перестарався так само, коли залишив книжку, що українські письменники, українська культура, жертви більшовицького терору в сорок дев'ятому році, каже, в п'ятдесят шостому вийшла. Щоб так написати, то не конче було так треба писати. Щось таке тут є в його біографії, яке, мені здається, дозволяє говорити про перевагу то одної, то іншої особистості всередині.
Але за деякий час у справі зникнення професора Петрова з'явилися нові факти. Дехто Яровий, колишній член Служби безпеки Організації українських націоналістів, який на еміграції переметнувся до неділімих, тобто росіян з Білого руху, раптом написав, що Петрова вбили саме українські націоналісти. Причому описав це в таких деталях, наче сам був свідком події.
Таємниця зникнення чи то пак вбивства Петрова обростала все новими і новими чутками. Аж раптом один з емігрантів-задротів, вивчаючи радянську книжку про археологію, серед сотень імен авторів побачив Віктора Петрова. Виявилося, він не просто живий і здоровий, а якимось чином опинився в ненависному Радянському Союзі. Із жертви Петров одразу перетворився на зрадника, агента Кремля. Сьогоднішній наш випуск про одного з найзагадковіших персонажів української історії – письменника, філософа, етнографа, археолога, агента, розвідника, коханця Віктора Петрова Домонтовича. Як Бер і Веріго, він був талановитим філософом. Задовго до популярного нині Френсіса Фукуями передбачив кінець історії.
And regret that I am not able to visit now. I do this because I believe that Ukraine is a key country in the global geopolitics today and for the future of democracy around the world.
Він мав і талант літературний, він був добрим археологом, я нагадую, він був цікавим етнографом, він був прекрасним мислителем, бо він ще писав під псевдонімом Віктор Бер історіософські есе. Деякі стверджують, і літературознавці, і філософи, що в деяких своїх есе, написаних в німецький період, він випередив Мішеля Фуко з його думками про відсутність так званої циклічності історії.
Як Домонтович, він був прекрасним письменником. Задовго до Набокова написав український варіант «Лоліти». Російський письменник Набоков написав свій скандальний роман «Лоліта» про кохання чоловіка середніх років і неповнолітньої дівчини-німфетки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому і одразу здобув світову популярність. Його двічі екранізували, зокрема відомі режисери Едріан Лейн та Стенлі Кубрик.
thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three.
See how relaxed you're getting?
Віктор Петров написав свій роман «Дівчинка з ведмедиком» на тридцять років раніше, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, майже про те ж, але глибше і цікавіше. Проте навіть в Україні цей роман маловідомий.
Я вже не кажу про його романи «Дівчинка з ведмедиком», «Доктор Серафікус» чи «Без ґрунту», які якоюсь мірою засвідчили предтечу українського постмодернізму в прозі. Крім того, дуже цікаво йдеться про кохання. От. А українська література стосовно е, е, кохання класична, тут ще було багато неозоре е, поле, бо вона була занадто якби така стримана в цьому.
Петров Домонтович просто опинився не в тому місці і не в той час. Що ж, можливо, його романи ще чекають екранізації новітніми кубриками. Але у будь-якому разі він перетворив на роман з карколомним сюжетом усе своє життя.
Він був талановитий. Він народився у Катеринославі в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, хоч е, завжди підкреслював, що він київський, це теж цікава деталь. Він народився в сім'ї священника, який висвятився на єпископа, здається, у двадцятому році, Платон. У двадцять другому році він помер, його батько. І, ну, з таким бекграундом, щоб бути сином єпископа в радянський час і вижити, це було практично дуже важко.
Народився Віктор Петров у нинішньому Дніпрі, жив в Одесі і Холмі, аж потім переїхав до Києва. Його навчання у Київському університеті припало на час Української революції, і він свідомо переходить на українську мову.
Домонтович був спочатку російськомовним, принаймні двомовним. Він познайомився з Миколою Зеровим, розумієш, це був час розквіту певного українства. Українська починала ставати модною до якоїсь міри. Українська культурна домінанта, і, і такі люди, як Віктор е, Петров, е, вони е, люди розумні, з тонким нюхом, чутливі. Вони, це найкраще свідчить про те, таких, як Петров, був не один. Таких було багато, що переходили на українську мову, а могли би вони бути російськими письменниками, в принципі. Так Микола Хвильовий, зрештою, Микола Куліш, Євген Плужник, я не хочу тут перелічувати. Ці всі, це все були російськомовні люди, я нагадую.
З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Петров аспірант Київського університету. Але після окупації України більшовиками університет закривають. На запрошення свого найкращого друга Миколи Зерова Петров переїздить вчителювати до села Баришівка під Києвом. Чоловіча дружба раптом перетворюється у любовний трикутник.
Коли вони познайомилися і коли вони подружилися, Петров був закоханий також в Софію Лободу, яка пізніше стала Софією Зеровою. От. І не міняла прізвище. Не міняла, дозволь, я забіжу вперед, і Софія Зерова не міняла своє прізвище навіть після того, як в п'ятдесят сьомому році Віктор Петров, хворий немолодий чоловік, йому було дозволено повернутися до Києва, він з нею одружився. Вона залишалася Софія Зерова, а Віктор Петров видав твори Зерова своїми примітками.
Зеров довго впадав за дочкою професора Лободи Софією. У голодному тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому вона потрапила до лікарні з тифом. Зеров купував їй котлети, які тоді були неймовірною розкішшю, ще й коштували всі гроші світу. Софія одужала, але переживала, де зможе знайти гроші, щоб повернути Миколі. Зеров потім жартував, що Софія вирішила ліквідувати борг, вийшовши за нього заміж. Одружувалися нещасливого за прикметами тринадцятого лютого двадцятого. Один зі свідків пробував відговорити Зерова. «Що ви, Миколо Костьовичу, вона така розбещена, що кине вас за рік». Марно. І буквально за рік у житті подружжя з'являється третій, найкращий друг Зерова – Віктор Петров.
У житті не буває чорного і білого кольору. Зеров постійно стояв над ними. Микола Зеров навіть мертвий, я думаю. І після смерті в шістдесят дев'ятому році Віктора Петрова Софія Зерова тримала у себе вдома, бабця, вона померла у дев'яносто п'ять років, тримала портрет молодого Миколи Зерова і немолодого Віктора Петрова. Два чоловіки, які вона тримала у себе у своїй кімнаті, де вона самотньою доживала.
Одні описували Софію як красиву, цікаву жінку, в якій не було ніякої трафаретності, ніякої сірості. Інші казали, що це була немолода, негарна пані, дуже чорнява, з дуже підфарбованими щоками. Так чи інакше, чоловіки сходили від неї з розуму, принаймні двоє – Петров і Зеров. Зеров чудово знав про стосунки Віктора і Софії. Коли від скарлатини помре їхній з Софією єдиний син Костик, Микола російською напише такі рядки.
Потерей сына страшно заплатила судьба неверной и моей жене.
Врешті і сам Зеров не був взірцем вірності. У нього постійно закохувались студентки. Іноді він відповідав їм взаємністю. Ось на цьому фото Зеров внизу, другий зліва. У кутку поруч із ним його студентка Людмила Кошова. Про неї він писав.
Є в мене дві приятельки Людмили. Одна живе в Києві, друга в Харкові. Та, що в Києві, дуже мені віддана, і я, намагаючись не бути жорстоким, ставлюся до неї доброзичливо, хоч у глибині душі лишаюся холодним і байдужим. Ця жінка, властиво, не дурна і не погана, зовсім не в моєму стилі. Дарма що я сам подобаюся їй чимраз більше. Я буваю в неї, хоч переважно для того, щоб викликати ревнощі Соні, взяти реванш.
Була і друга Людочка, харківська, в яку Зеров був довго без взаємності закоханий. Як знати, чи не взаємини Зерова зі студентками стали основою, на якій Петров створив свій перший літературний шедевр – роман «Дівчинка з ведмедиком», український варіант Лоліти.
Це був тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Коротка відлига в Радянському Союзі закінчувалася. Хвильовому вже виписали партійну догану за його «Геть від Москви і даєш Європу». ен ка ве ес уже фабрикує справу спілки визволення України. От-от почнуться перші масові арешти і розстріли. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому затримали Миколу Зерова. Звинуватили у тому, що він належав до терористичної націоналістичної організації. Після катувань Зеров зізнався, один раз таки закликав до терору, прочитав вірш Куліша. Його засудили до десяти років таборів, але в листопаді тридцять сьомого розстріляли у урочищі Сандармох.
Петров е, після смерті він дуже, він тихенько працював, був у спілці, е, коли йшов процес над спілкою ес ве у, його там в чомусь звинувачували, але його випустили через два тижні. Через два тижні у тридцять шостому чи в тридцять сьомому році. Про що це може свідчити? Знову ж таки, що він вже співпрацював як агент.
Знайомі підозрюють Петрова у тому, що це саме він написав донос на свого найкращого друга Зерова. Звичайно, через Софію.
Життя Віктора Петрова, його кохання, його почуттів. Не можна сказати, чим більше заглиблюєшся в це, не можна сказати, що тут є якийсь фальш. Це дуже складні психологічні перипетії. І він, і, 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 звичайно, що можна говорити про те, що він приклався до, до, до арешту свого друга Миколи. Можна говорити і, і протилежне є до того, що він до цього не прикладався. Нема ж ніяких фактів.
Факти таки є. Самого Петрова репресії оминули. У тридцять сьомому його таки затримали, але через два тижні раптово відпустили. Не знайшли доказів. Неймовірна, як на той час, історія.
Через два тижні у тридцять шостому чи в тридцять сьомому році. Про що це може свідчити? Знову ж таки, що він вже співпрацював як агент. На його похороні в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Києві, як писали, було більше полковників Комітету державної безпеки, ніж письменників. Навіть Іван Драч називав Віктора Петрова слизуватим чоловіком.
Петров залягає на дно. Працює у відділі етнографії Академії наук, паралельно займається археологією. Тепер, завдяки розсекреченим архівним документам, ми точно знаємо, свого друга Зерова Петров не здавав. Його зламали у тридцять шостому, тобто через рік після арешту і суду над найкращим другом. ен ка ве ес без труднощів отримало зізнання Віктора у належності до спілки визволення України і контрреволюційної діяльності в археології, саботаж та шкідництво.
Виникає образ інтелектуала, чоловіка з надзвичайно поламаною долею, поламаним характером, який хотів вижити, який любив життя, який був дуже психологічно обдарований, от і який, можливо, мав у середині направду добре розвинених, абсолютно продуктивних кілька я, якими вмів маніпулювати. До речі, Домонтович з Литовської той, що каламутить воду.
ен ка ве ес присвоїла своєму новому агенту Петрову дуже романтичне і несподіване псевдо – Іванов. У своїх звітах Іванов гіпертрофовано і дуже в загальних рисах описує шкідництво в Інституті археології. Проте у тридцять восьмому стається несподіванка. Агента Іванова, тобто Петрова, Домонтовича, затримано за участь в антирадянській організації «Азбука». Йдеться про білогвардійців. Петров кається, що погано працював агентом і обіцяє краще доносити на співробітників. У процесі слідства дуже скоро з'ясувалося, що Віктора Петрова переплутали з Віктором Петровим, його повним тезкою, і відпустили. Щоправда, довго допитувалося, а в чому полягала його дворушність і що саме він приховував у своїх звітах. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого колишній союзник Сталіна Адольф Гітлер починає війну проти ес ер ес ер. Петрова призначають керівником Інституту фольклору Академії наук і наказують евакуюватися до Уфи. Але він зникає. З'являється у тисяча дев'ятсот сорок другому в Харкові в німецькій уніформі лейтенанта.
Та форма виглядала на ньому як лантух. Його рухи були в тих мундирі й штанях мало не циркової незграбності. А коли при появі офіцера він віддавав честь і цокав одним черевиком об другий, важко було втриматися від посмішки. Юрій Шевельов. Спогади.
Віктор Петров сам був полковником. Кажуть, так, але, <laughs> але, але, з одного боку це так, з другого, як же ж йому вдавалося під час німецької окупації отримати звання офіцера? Там таких всіх, які були сумнівні люди, розстрілювали. Це був військовий час, довго не вагалися. Як йому і пише Шевельов, що на ньому форма сиділа мішкувато і так далі. Шевельов якби сміється з його вигляду, що там гудзики десь. <laughs> Може, це театр був. По-перше, я думаю, що він був так званим подвійним агентом. І радянським, і німецьким.
Ходили різні легенди, аж до неймовірних. За однією, наприклад, він мав очолити маріонетковий український уряд. За іншою, Петров врятував від знищення цілий народ. Німецька окупаційна адміністрація вагалася, що робити з караїмами. Це такий малочисельний семітський народ, який мешкав переважно в Криму. Професор Петров довів німцям, що караїми не євреї, і це врятувало тисячі життів. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому Петрова бачать у тій самій німецькій формі, але вже у Берліні. Тут він начебто має, ні більше, ні менше, убити Гітлера. В останні дні війни Петров спокійнісінько знімає німецьку форму і переїжджає до Мюнхена, американської зони окупації. Тут активно включається в українське емігрантське життя, щоб за кілька років знову зникнути і знову виринути в Радянському Союзі. Завдяки розсекреченим архівам нам відомо і про цей епізод з життя Віктора Петрова. У сорок першому він разом з Інститутом археології евакуювався до Уфи. Але там раптом згадали, що перед ними діючий агент ен ка ве ес. І Петрова перевели у розпорядження сумновідомого Павла Судоплатова, вбивці Євгена Коновальця. Після короткого вишколу в Москві Віктор був перекинутий за лінію фронту поблизу Чугуєва на Харківщині. Перед виведенням за лінію фронту Петрова ознайомили із завданням, яке було підписано Судоплатовим. Від нього вимагали: перше. Встановити тісний зв'язок та увійти до складу керівних українських націоналістичних кіл Києва, що орієнтувалися на німців. Два. Встановити тісний зв'язок з науковими колами Німеччини і особливо тими з них, які проповідують расові теорії німецького фашизму. Три. Встановити зв'язок з науковими колами Італії для того, щоб зарекомендувати себе там і підготувати ґрунт для можливої поїздки в рейд в Італію. Тобто ніякого вбивства Гітлера, звичайні науково-розвідувальні будні. Але щось пішло не так від самісінького початку, і про агента Петрова Іванова просто забули. Аж до тисяча дев'ятсот сорок шостого. Тоді його в Німеччині випадково побачив письменник Юрій Яновський і по незнанню випадково бовкнув про це людині, що виявилася резидентом. З Петровим вийшли на зв'язок. Він висловив бажання повернутися на батьківщину. Проте втрачати вже заглибленого в еміграцію розвідника у Кремлі не бажали. Врятував Домонтовича випадок. Його зв'язковий виявився подвійним агентом, працював ще й на американську розвідку. Тоді до Петрова прислали іншого радянського розвідника, який наказав йому терміново евакуйовуватися під загрозою арешту. Так Петров опинився у Москві, де був змушений заново захищати всі свої дисертації і здобувати наукові звання. На це пішло довгих шість років. Аж тоді Віктор повернувся до майже рідного Києва.
Перше, що робить Віктор Петров у Києві, пише записку жінці свого життя, вдові свого друга Софії Зеровій.
В п'ятницю, восьмого липня, приблизно о десятій ранку, я стукатиму у двері, як належить, чотири рази.
Йому було шістдесят два, їй шістдесят шість. Вони одружилися. Решту життя Петров присвятив Софії і науці, а от письменник Домонтович помер назавжди.
Після сорок дев'ятого року ніколи не повертається до свого літературного псевдоніму. Він вбив собі письменника. Вбив, він розстріляв собі письменника прижиттєво.
Що ж, тепер ми знаємо все, чи принаймні майже все. Не знаємо лише, де було справжнє обличчя Віктора Петрова, а де лише його маска. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!